Блядський Word. Це відео розкриє вам таємницю культурно-штабних лапок. І якщо ви ніколи про них не чули, ви щасливчик, бо вас ніколи за них не їбали. Оце неправильні лапки. Правильні ось такі. За замовчуванням у Word встановлені такі лапки. І якщо ви поставили відповідну галочку у параметрах автозаміни, то вони такі. Щоб налаштувати культурно-штабні лапки, потрібно зайти у вкладку «Вставлення». Знаходимо меню «Символи» і натискаємо на нього. Ми бачимо багато цікавих символів. Натискаємо на кнопку «Інші символи». У вікні, яке відкрилось у спадному списку, шукаємо знаки пунктуації. Де вони, блять? Натискаємо. Обираємо правильні лапки і натискаємо кнопку поєднання клавіш. Ставимо вказівник у поле вводу поєднання і натискаємо це поєднання на клавіатурі. Натискаємо «Призначити» і закриваємо. Те саме повторюємо із закривальними лапками. І якщо ви раптом забудете поєднання клавіш для цих їбучих лапок, то вкладка «Спеціальні знаки» все пам'ятає. І тепер, щоб ввести культурно-штабні лапки, вам треба натиснути призначене поєднання клавіш.